У нашому садочку на радість і на втіху розквітли незвичайні барвисті гарні квіти. Вони усіх милують та інколи дивують, бо це не просто квіти, це ваші гарні діти. Діти, діти, як перлинки, і як дощика краплинки. Діти, діти, мов ті квіти, сонцем радістю зігріті. Хтось буде з нас художник, хтось буде музикантом, бо в нас є безумовно у кожного таланти. Ми любимо співати, картини малювати, ми любимо танцювати і весело пограти. Діти, діти, як перлинки, і як дощика краплинки. Діти, діти, мов ті квіти, сонцем радістю зігріті. Діти, діти, як перлинки, і як дощика краплинки. Діти, діти, мов ті квіти, сонцем радістю зігріті.
В серці зла не носимо, всіх до столу просимо. А як зробив ти діло, то гуляй сміло. А на цьому слові бувайте здорові!
Подивіться, які гарні пироги півник нам приніс. Скажіть півнику до побачення.
До побачення, малята!
Сідай рядом. Дітки, а так пироги пахнуть. Давайте будемо свято завершувати і кажемо нашим глядачам до побачення. І ходімо швидше пироги їсти. Ходімо. До побачення. Як пахне. Ти понюхай, дали файні пироги. Пішли, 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 всі, всі, всі. А ну понюхай. Ну понюхай. А пахнуть, пахнуть. Понюхай. Пахнуть, іди, молодці. Будемо зараз їсти, сідаємо на стільчик.